Привіт, друже! Давай з тобою познайомимося. Я Оленка. Разом з батьками я тимчасово перебуваю у місті Миколаєві. Моє рідне місто Херсон. Скоро ми повернемося додому. А це мій друг Сергійко. Ми стали друзями, коли я приїхала до Миколаєва. Для гарного самопочуття ми виконуємо оздоровчі вправи. А ще ми разом навчаємо знайомих та друзів піклуватися про своє здоров'я та запрошуємо тебе приєднатися до нас. Ми виконуємо щодня дихальні вправи. Ти навчишся розслаблятися та заспокоюватися. Правильне дихання стимулюватиме роботу серця, головного мозку і нервової системи, зміцнюватиме захисні сили твого організму. Сьогодні ми будемо виконувати вправу «М'ячик стрибунець». Перед тобою сходи. По них рухається м'яч знизу нагору. Роби довгий вдих, поки м'яч стрибає до верхньої сходинки. Роби видих, коли м'яч рухається до нижньої сходинки. Подивись, як це відбувається на малюнку. Давай з тобою спробуємо разом. Вдих, видих. Повтори вправу стільки разів, скільки тобі потрібно для того, щоб розслабитися та заспокоїтися. Супер! Ми сьогодні молодці! Навчилися робити ще одну дихальну вправу. Бувай! До зустрічі!